Ну, якщо е, навіть американська розвідка говорить з, е, з джерел російських, що вони отримали від е, російських джерел по своїй лінії розвідки, що це щось буде масштабне, це навпаки, не стримати, а прискорити поставку озброєння, техніки, боєприпасів, що ми могли мінімум захищатися від цього удару.
Чи це саме якраз Донецький напрямок? Угу.
Але я прямо скажу, е, нічого сьогодні не може бути е, десь так е, ілюзорно або тільки прогностично. Це реальні факти. Переміщуються великі колони техніки, боєприпасів, ракетних систем і війська.
Так.
Переміщуються, ми їх фіксуємо. Сьогодні їх приховати неможливо. Ті системи, які ми сьогодні маємо, і світ має, а ми зараз працюємо по лінії всіх розвідок в тандемі онлайн, щодобово, і вночі також. Бачимо все. І ядерні системи, і бомбардувальники, і на морі, і тим більше на суші. Тому в даний момент, що якщо щось буде готуватися для ударів, ми їх будемо бачити, де воно є. Але сьогодні ми можемо, маючи розвідну інформацію і прогнозуючи основні удари, передбачати, що вони до двадцять четвертого готують Донбас. От туди вони сили кинуть. В них достатньо цих невеликих сил, які ми говоримо, вони навчаються в центрах, але згенерувати ще, як ми говоримо, професійні підрозділи повітряно-десантних військ, додають зараз їх, морська піхота, це еліта, розуміло, строєві частини, які вже давно служать, і частина з них воювали.
Угу.
Оце вони всіх кинуть на Донбас, і щоб на двадцять четверте прозвітувати, що ми взяли Донбас і фактично завершили перший етап спецоперації. Я їх словами говорю. Оце вони хочуть зробити такий собі подарунок, який ми сьогодні повинні не допустити. І сьогодні Лавров сказав, ми повинні відсунути фронт, тому що Україна отримає дальнобійні артилерії і ракети на сто п'ятдесят кілометрів.
Так, так, так.
Далі треба сунути, тобто просунутися ближче ще зайти. От вони передбачають, що сильно там не зайдуть, а от якраз Донецька, Луганська область, тут вже може якісь бути, е, як вони рахують, подвижки, і це будуть звітувати, що не тільки захопив Донбас, а отсунує фронт і убезпечує Росію от, от від можливих наступальних операцій. Ще одна є тема, яку вони сьогодні розвивають, і це може бути локальні наступи, це, відповідно, прикордоння не тільки Луганська, Донецька область, наприклад, це і Брянська область, ми вже говоримо, ті прикордонні області, які сьогодні, як вони говорять, потерпають від обстрілів. Вони туди підтягують війська.
Так.
От якраз це прикордоння може бути предметом провокацій, локальних наступів, тобто відсування кордонів по Лавровській, що вони начебто зайдуть на наші території і будуть тримати фронт уже на нашій території, щоб ми не могли досягати е, до населених пунктів Росії.
От.
Це була така оправдання і мотивація. Але по всім областям, як ми говоримо, їх основних чотири, провести це дуже було складно. Ми до цього готові, наші прикордонники і Збройні сили, включаючи самооборону, готові до таких дій. Тим більше, я ще раз підкреслю, з всіх областей, відповідно, наступати дуже складно, тому що немає ні плацдармів, ні потужних ударних груп, відповідно, а є частина військова, військова, яка е, умовно здійснює таку спостережну поки місію, а тоді, як вони говорять, оборонну місію, вона не здатна провести якісь стратегічні наступальні операції. Якщо десь в якійсь області буде зміна, ми будемо терміново фіксувати. І сьогодні наскільки мобільно рухаємо військами, що на протязі доби ми можемо переміщати, наприклад, з півдня аж практично на південь, або із білоруського напрямку на схід. Тобто у нас маневреність дуже висока. І ми вже мобільні, маючи всі технічні засоби. Ми отримуємо тисячі, тисячі бронетехніки від наших партнерів. Я не говорю про інші засоби переміщення. Це те, що дає маневрувати, я говорю, доба-дві, і ми вже в іншому регіоні. Це маневр, який дозволить упередити любу провокацію або любу е, концентрацію якогось угрупування на тому або іншому напрямку.